Перехідний період. І от краще розмовляти з помилками, інфінітивами англійською, але розмовляти. Якщо ти не намагатимешся, якщо ти не будеш говорити, то ти ніколи і не вивчиш. Саме така ідея курсів – створити середовище, де люди б наважувалися говорити, де вони б були відкритішими один до одного, де вони б не боялися робити помилки. А кожен з нас буде допомагати поправляти один одного. Саме для того є у вас викладачі. Ще раз кажу, значить, методологія яка? Двічі на тиждень будуть викладання. Анастасія разом з Оленою підібрали вам викладачів. Ми їх сьогодні побачимо. Це здебільшого молоді дівчата, але вже з досвідом і навчання, і викладання. Здебільшого з Києво-Могилянської академії, хтось аспірант, хтось кандидат філологічних наук. І це буде ваші викладачі. А окрім того, раз на місяць будуть до вас приходити літератори, музиканти, освітяни, там Лірник Сашко, брати Капранови. Тут є, до речі, їхні дружини, а от брати Капранови будуть, подивимося, як вони будуть вчити власних дружин. Ось на людях. Або Василь Шкляр, в неділю в Кременчуг їде Сергій Жадан. Тобто різні люди, які або пишуть, або книжки, або музику, або досягли успіху, ще раз кажу, в історії, в освіті, вони будуть приходити раз на місяць. І так само ви з ними спілкуватиметеся. Це буде додатково вже для вас навантаження, ці лекції може бути відкриті. Очевидно, що для спілкування такої аудиторії, на жаль, хоча вона вся дружня, ну це буде забагато, тому ви будете розбиті на кілька груп, оптимально, якщо не помиляюсь, десь чоловік 25, для того, щоб